Долучимо до нашої розмови Дмитра, Дмитра Крошка, голова Української асоціації аграрного експорту. Доброго вечора, пане Дмитре.
Доброго вечора.
Які ринки експорту можуть бути перспективними для України в майбутньому, зокрема, враховуючи наше прагнення до вступу до Європейського Союзу?
Ну, от, тут перше варто сказати, що після початку повномасштабного вторгнення Європейський Союз фактично скасував наявність всіх мит для продуктів харчування з України, тому, відповідно, це стало можливо, стало можливо те, що українські експортери в більшості своїй почали віддавати перевагу саме ринкам Європейського Союзу. Нагадаю, що навіть після дві тисячі чотирнадцятого року і до початку повномасштабного вторгнення все одно а дуже велика кількість продукції експортувалася до Республіки Білорусь, до тої самої Росії, до інших країн, які ем, все одно після розпаду Радянського Союзу лишалися основними для збуту української продукції. І тут варто сказати, що дуже важливу роль в цьому відіграють саме готовність українських виробників, імплементація стандартів, до які необхідні для постачання продуктів харчування, відповідно сертифікація. Тільки буквально три-чотири роки назад у нас стала обов'язковою система сертифікації ХАСП для української переробленої продукції, продуктів харчування. Тому, звичайно, маючи під боком, наприклад, Білорусь, коли, яка дуже часто реекспортувала, звідки дуже часто реекспортувалася українська продукція до тої самої Росії, відповідно, вкладати, вкладати якісь гроші в зміну технології виробництва, додаткову сертифікацію. І дуже важливо вчити власний персонал і розвивати, і підвищувати кваліфікацію свого персоналу, розбудовувати експортні відділи, розбудовувати маркетинг. Це були дуже великі витрати, які дуже багато компаній просто не несли ці витрати. Це призводило до того, що і на сьогоднішній день ми це відчуваємо, що багато, мабуть, ринків, мабуть, багато країн і споживачів на цих країнах, вони в більшості своїй навіть не знають, що таке Україна. Україна асоціювалася завжди з корупцією, боксом, Чорнобилем. Сьогодні вона асоціюється з війною, і, і дуже часто ми не можемо просто постачати свою продукцію. А варто врахувати, що є також і нетарифні бар'єри, наприклад, фітосанітарні і ветеринарні умови, які ми протягом останніх тридцяти років майже не узгоджували, а відповідно вся тваринницька, рослинницька продукція, яка потрапляє наприклад, у свіжому вигляді, наприклад, фрукти чи молоко, а вони, Україна має узгодити відповідно на кожну із груп цих товарів фітосанітарні, ветеринарні умови. І це дуже велика робота. Дуже часто вона супроводжувалася політичними домовленостями і не завжди країни, в торгівлі з якими Україна була зацікавлена, йшли на компроміс. Хоча варто зазначити, що саме узгодження фітосанітарних і ветеринарних умов саме після початку повномасштабного вторгнення дуже серйозно зрушилося з місця. Дуже багато країн, враховуючи ту політичну підтримку, яку вони надають сьогодні Україні, Україні, які є дуже великими ринками збуту для, потенційними для української продукції, вони почали, зокрема, таким способом намагатися допомогти Україні. І це я можу підтвердити, особисто спілкувався з багатьма.
Пане Дмитре, а, власне, заговорили вже за цю, пане Дмитре, заговорили вже за проблему, так би мовити, про яку ви щойно озвучили, яка стосує, яка відноситься до інших країн. А які технології та світовий досвід знадобиться Україні, аби нарощувати експорт в умовах війни і в період післявоєнного відновлення? Тобто те, що ви кажете, узгоджувати, власне кажучи, ці норми чи ще щось?
Ні, насправді узгодження фітосанітарних і ветеринарних умов – це, скажімо так, державна робота. Це має зробити саме уряд, саме державні органи, відповідно комунікувати з відповідними органами тих країн. Тут варто зазначити, що якщо до повномасштабного вторгнення дуже часто українські урядові органи, вони а, яким чином це е, виконували. Тобто, якщо є запит від бізнесу, ми починаємо цю роботу з відповідною країною по конкретному товару. Але <laughs> дуже часто бізнес навіть не дочікував, не чекав такого результату, оскільки цей процес є дуже тривалий у часі. А те, що ви кажете, але, перепрошую, але сьогодні ця системна робота вже, по суті, розпочалася. І дуже багато країн, от, в принципі, ми навіть від з боку асоціації ініціювали цей процес, а і радили урядовим структурам саме е, самостійно ініціювати цей процес, не чекаючи е, якогось запиту від бізнесу. А те, що ви кажете, що потрібно буде саме бізнесу, то тут, знаєте, як казав Адам Сміт, невидима рука ринку керує, керує цією, цією конкуренцією. Тому, звичайно, звичайно, варто зазначити, що тут бізнесу потрібна буде в першу чергу допомога. Допомога, яка сьогодні є, ми, я думаю, всі Про неї знають, що уряд дуже сильно підтримує бізнес в межах програми п'ять сім дев'ять, в межах програми фінансування. Варто зазначити, що <clears throat> все одно вона недостатня, тому що дуже часто банки навіть в межах державної програми вимагають від а, бізнесу якоїсь застави матеріальної, тому що все ж таки є певний дисбаланс в вимогах Національного банку України до банківського моніторингу і банківського контролю формування резервів банків щодо видачі кредитів і а, бажання уряду надати більше грошей бізнесу для того, щоб він в першу чергу модернізував. І тут відновлення України в результаті війни і в результаті м, необхідності е, в першу чергу відновити експорт, воно має полягати не просто збудувати те саме, що ми мали, а в першу чергу модернізувати, тому що Україна за тридцять років своєї незалежності все одно не змогла а, в більшості випадків позбутися саме радянських технологій а, виробництва, збереження. Вони всі є, по-перше, дуже ресурсно затратними, а вони всі дуже часто, коли виробник намагався в старому а, приміщенні для вирощування свиней чи великої рогатої худоби а, побудувати виробництво вирощування цієї худоби для того, щоб далі продавати відповідну продукцію, а дуже часто він зіштовхувався з тим, що утримувати це дуже дорого. А для того, щоб зробити щось нове, потрібно знести просто старе і побудувати нове, тому що світ за цей час надзвичайно сильно змінився. І ті технології, які необхідні сьогодні для того, щоб банально пройти сертифікацію, відповідати у вимогам світового ринку і задовольняти попит, конкурувати з країнами, які є основними конкуренціями, конкурентами України в виробництві тої чи іншої продукції, зокрема фрукти, м'ясо, молоко, яйця, це дуже важко. Буквально вчора в мене був
Пане Дмитре, дякуємо вам за таку ґрунтовну експортну думку. У вас чудова картина за спиною. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дмитро Крошка, голова Української асоціації аграрного експорту, був з нами на прямому зв'язку. Пане